Усе в житті передбачено долею, чи кожен має право вибору? Дискусійне питання, на яке немає однозначної відповіді. Попри всі філософські дискусії, людина таки може впливати на розвиток подій. Іноді на ухвалення рішення є час на роздуми, іноді все вирішується за кілька секунд, і таке рішення є доленосним, воно кардинально змінює життя. Про викрутаси долі і свій шлях до успіху сьогодні будемо говорити з кам'янчанином, учасником російсько-української війни Олександром Барановським. Вітаю вас, Олександре.
Доброго дня.
Рада нашій зустрічі, уже не вперше ми зустрічаємось. Сьогодні будемо говорити з вами і про війну, і про власну справу. На жаль, війна вплинула на долю кожного українця, змінила життя багатьох родин, і для когось вона стала початком нового відліку. От коли ви для себе прийняли рішення, яке змінило ваше життя?
Коли розпочалися події в Криму, я вже здогадувався, що щось буде подібне, як в Грузії. І коли розпочалося АТО, я зразу в дві тисячі чотирнадцятому році прийняв рішення йти захищати країну.
Ну, як правило, з військовими ми не говоримо про місце їхньої дислокації, але сьогодні з вами, мабуть, вже можемо говорити про те, де і скільки часу ви перебували.
Ну, я, будемо говорити, з чотирнадцятого року був в двадцять п'ятій е, бригаді В Д В. Тоді вона повітряно-десантна була, зараз вже штурмові всі. От. Потім, коли закінчив е, службу в ній, я прийшов, трошки віддихнув, і мене потягнуло знов, е, будемо говорити, бо до хлопців назад. Але я підписав контракт з нашою сорок восьмою бригадою, разом з хлопцями, з якими пересікались там на фронті.
Угу.
Ми пішли в нашу сорок восьму бригаду. На три роки контракт. Правда, я <clears throat> відслужив там всього півтора роки. Півтори роки я був як бойовий досвідчений сержант в нашому двісті одинадцятому навчальному центрі інструктором. Потім я пішов в двадцять четверту бригаду Яворівську <clears throat> Данила, імені Данила Галицького, воював під Попасною, Ново, Новоолександрівка, Новозванівка, Золоте.
От. Закінчилась срок контракту, я прийшов додому, знов же трошки віддихнув. І тут почалася повномасштабна війна. І, ну, я вже, як будемо говорити, досвідчена людина і з якоюсь,
З певним багажем знань і досвідом.
з пев-, з певним багажем знання і досвіду я прибіжав, навіть не прибіжав, мене побратим привіз прямо в п'ять годин ранку, ми приїхали в військкомат.
Угу.
Деякий час, десь біля півтора місяця ми були при військкоматі, тому що ніхто не хотів мене відпускати там, де мої бойові бригади знаходилися, ніхто не знав, чи доїдемо ми, чи не доїдемо. А потім я попав в сто двадцять восьму окрему гірську штурмову бригаду, де закінчив службу в двадцять третьому році, був на Херсонському напрямку, Донецькому напрямку, це Яковлівка, Соледар, Бахмут.
Доля звела вас з багатьма людьми. Іноді люди залишаються просто знайомими, іноді вони товаришують, і ця дружба залишається на все життя. От коло ваших друзів, яких ви мали до війни і яких маєте тепер, воно суттєво змінилось?
Так, воно змінилося. З тих друзів, які були в мене колись, залишилось тільки два однокласника і один друг-сусід, будемо так говорити. А то все, все побратими. Но зате майже в будь-якому місті чи населеному пункті України я там знайду по-любому свого друга чи побратима.
От сьогодні вже теж можу про це запитати. Є якийсь такий випадок, який врізався у пам'яті і залишиться з вами на все життя?
Ну, таких випадків багато є, якби. Ну, я зараз хочу згадати випадок. Ми на Херсонщині, коли були е, в посадці, ми копали окопи. Значить, і тут по нас починає працювати танчик. Пролітає мені от прямо от, е, ну, буквально міліметри. Я от тако застиг. Вадим Шаронов, ну, вже покійний, він героїчно загинув в Бахмуті. На мене теж дивиться, каже: Саня, це, це біля тебе рикошет пролетів? Я кажу, да, кажу, пролетів. І я осознав тільки оце, коли мене вже е, вивозили е, з посадки на шпиталь, То я е, тільки е, коли, будучи в шпиталі, лежачи в кроваті під капельницею, я осознав, що зі мною могло статися.
Тільки тоді прийшло усвідомлення всі страхіття цієї ситуації, так?
Да, так, так, так. Так.
А як думаєте, що от було вашим ангелом-охоронцем?
Не знаю, що було, але я так собі думаю, тим більше, що всі говорять, стільки випадків було, і якось мене оминало все-таки неприємне. <clears throat> Кажуть, що я родився в вишиваній сорочці. От, даже коли <clears throat> в двадцять першому році до нас ПТУР залетів в бліндаж біля Попа, недалеко від Попасної, ми теж стали, залишилися живі, неушкоджені навіть, ну, трохи контузило, ну, це таке. Але завжди, ну, скільки таких випадків було, мене щось берегло, ну, якісь, можливо, вищі сили мене завжди берегли.
Я точно знаю, що, мабуть, самий сильний оберіг – це мамина молитва. Я знаю, що вас чекала ваша мама і вона за вас молилась. Можливо, це вас десь також рятувало і підтримувало. Але, на жаль, я так розумію, що вам доводилось втрачати своїх побратимів. От що допомогло не зірватись, не розклеїтись, вистояти, витримати?
Так, звісно, мати мене чекала і молилася завжди е, за мене, щоб я повернувся живим, здоровим. Ну, от.
Ви теж у неї один, і ви мали обов'язок.
Так, я залишився один, так, в неї. І доводилось, звісно, втрачати побратимів своїх. Ну, на жаль, в цій війні вже дуже багато. Дуже близьких побратимів, з якими ми ділилися останнім ковтком водички чи кави.
Це не відпускає досі, це боляче.
Так. Це боляче, тому що, ну, реально з людьми спали в одній кімнаті, ділилися, я вже говорив, кожним ковтком водички, хлібом. Ну, що було, тим ділилися. Ділилися своїми думками, з, там, що там тому мама сказала, що там тому жінка сказала, що мені хтось сказав. Ну, ми обсуждали це все. От, і це, ну, таких людей дуже важко було втрачати.
На жаль, не всі повертаються з цієї війни, війна триває, слава героям, земля їм пухом, як то кажуть. У певний період ви повернулись уже до цивільного життя.
Героям.
Тут не опустили руки, також вирішили вести таку активну життєву позицію і ухвалили для себе рішення започаткувати власну справу. От як прийшли до цього?
Як прийшов, ну, я завжди займав таку активну позицію, але я більш такий, якби, громадський, якби, діяч, виступав дуже багато і на сцені, але в мене ще одна спеціальність була, я колись працював в ресторанному бізнесі, і в мене завжди була мрія мати хоч щось маленьке, але своє.
Угу.
Ну, от. І я коли знав за ці гранти е- для військових, я е- відразу зацікавився цим, знайшов людей, які змогли мені допомогти.
Угу.
Е- написали ми бізнес-план, відправили.
На заклад громадського харчування, так?
Так, так, так.
Угу.
І будемо говорити, я отримав цей грант і спочатку розпочав, відкрив, будемо говорити, біля дороги кафе.
Перша його назва така символічна – «Блокпост».
Так, блокпост. Там трохи не пішло. Ну, по-перше, міс...
Місце розташування було трошки невдале, так?
я би не сказав, що місце розташування. Ну, хоча це теж роль грає. Я вже хотів, якщо чесно, закриватися. Ну, якби не мої побратими, які мені допомогли, і знайти це приміщення. От, і будемо...
От, власне, про це хотіла запитати. То розкажіть детальніше, де ми зараз знаходимося, яка тепер назва, що тут пропонуєте?
Значить, дивіться, це кафе, я змінив назву, тому що, ну, наших людей багатьох відпугує оці військові назви, особливо таке, як блокпост.
Ви змінили назву.
Я змінив назву, просто називається зараз «Кава у Сані», так як це я Саня.
І самі готуєте цю каву.
Вот.
<laughs>
Так, я сам готую цю каву. Скоріше за все, я буду знову ж міняти, буде кафе у Сані, тому що в мене з'являються вже елементи кухні.
Угу.
Ми готуємо тут, тут туристи, кормимо якби потрошки. У мене завжди зараз поки що там бургери, паніні, вареники в асортименті, до речі, самі ліпимо. Десь колись в якийсь день Варимо борщик, десь грибну юшку, десь якийсь супчик. Тобто люди заходять і вони вже трошки знають, ну, не всі знають, ну, хотілося б, щоб більше людей знало. І заходять, і ми кормимо їх. Тут буде скоро меню з гарними стравами.
Попри все, турист тепер стає все більше вибагливим. От чим, думаєте, тим більше у старому місті тут досить багато і кав'ярень, закладів громадського харчування, чим будете їх дивувати, заманювати і чи є у вашому закладі якась фірмова страва? Чи маєте ви її, чи готові ви її зробити своїм брендом?
Це дуже складне питання, тому що в мене фірмові страви, на жаль, це страви якоїсь кухні, там, чи кавказької, чи, будемо говорити, я всі кавказькі блюда і східні готую добре.
Угу.
Мої побратими, особливо ті, які їли те, що я готував, вони можуть це підтвердити. Я готую і плови, і хашламу, особливо з бараниною, з телятиною я от вмію працювати. В мене буде своя фірмова страва, скоріше за все, в ближчий час ми над цим працюємо.
Розумію, що ви поки що тільки розвиваєтесь, працюєте над формуванням меню, маєте нові ідеї, працюєте над тим, аби їх реалізувати, але я знаю, що це не лише заклад громадського харчування, де можна смачно попоїсти, попити напоїв, поспілкуватись. Це заклад зустрічей побратимів. Тобто це такий своєрідний осередок, так? Як часто до вас заходять, хто заходять, чи знайомі, чи незнайомі?
Заходять дуже часто, заходять майже кожен день, хтось з побратимів у мене буває. І мені, якщо чесно, дуже приємно, що мене з такої сторони от знають, і навіть туристи, коли приїжджають сюди, от недавно була дочка дуже відомої харківської волонтерки тут. Вона зразу зайшла, оцінила зал.
Ну, ви створили відповідний інтер'єр і навіть зробили такий бойовий куточок.
Так, так, так.
Це не відлякує, це навпаки приваблює туриста.
Це зараз приваблює, да, вони хочуть подивитися, навіть розпитують, що то, що, що це. От в мене там дрон є, збитий російський, до речі. От, ну, цікавляться люди, цікавляться.
Тобто ви не лише харчуєте, ви ще проводите їм екскурсію своєрідну.
Так, да, навіть якщо групка невеличка, п'ять-шість чоловік, якщо в них є бажання, бо вони дивляться, в мене інструмент є, я навіть можу зіграти їм пару пісень.
У тому куточку, де ви зібрали такі воєнні артефакти, там є ваші нагороди. Їх, ну, немало. І там є бойові нагороди. Можете розказати, за що вони?
Я не буду зараз розказувати, за що вони там, я просто скажу, які вони. Це орден за мужність третьої ступені, та за військову доблесть. А остальні там, ну, кара з небес, це відзнака десант, ну, десантників. А остальні там вже такі, типу, як юбілейні і різні. Я був на багатьох концертах і громадські там організації, ну, будемо говорити, нагороджували. Так що бойових в мене мало нагород, в принципі. Я, ну, будемо говорити, нас взагалі не дуже хочуть нагороджувати. Там хрестами якимось, я пам'ятаю, мені, мене в відпустку відпускали. Е, мені дуже треба була відпустка. Мені комбат говорить: Саня, Муженко ж завтра приїде, буде тобі часи нагородні е, вручати. Я кажу, ну якщо ти мене відпусти, кажу, а я приїду, якщо вони мої, то вони ж мені і лишаться, вручиш ти мені. <laughs> От, ну така історія теж була.
Не можу оминути тему творчості. Все-таки цікаво, чи щось нове з'явилось у вашому мистецькому арсеналі?
На жаль, зараз, е, чесно сказати, ну, зовсім нічого не пишеться. Тобто я виконую ті старі пісні. Є багато напрацювань, звісно, але зараз часу не вистачає сидіти, от іменно думати, там, дописувати щось. Ну, взагалі не, нічого не виходить зараз творчість у мене, на жаль.
Поки що весь творчий потенціал спрямований на заклад громадського харчування.
Так, дійсно, зараз з творчістю у мене трохи, вона трохи пішла на другий план. А зараз більше творю на кухні і за барною стійкою.
Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, хочу сказати, що кожен, хто змінив цивільний одяг на військову форму, хто стояв і стоїть на захисті нашої України, вартий шани, поваги, низький всім уклін і вартий того, аби про нього розповіли. Це люди, які творять нашу новітню історію. І з вашого дозволу, у цьому закладі громадського харчування ми б хотіли започаткувати цикл таких програм, розказуючи про тих, хто боронить нас, хто допомагає Україні стати на ноги, звільнитися від загарбників. І ми б хотіли, аби ви нам у цьому допомогли. Згодні?
Я дуже я згоден, я всіма руками за, тому що таких людей, як мої побратими, треба показувати, висвітлювати, що вони є, що вони, ну, взнавати про них все, як вони боролися, як вони живуть зараз.
щ- про що мріють. Ну, ясно, що про, пере- про перемогу.
Ми всі мріємо про перемогу, попри те, у кожного все-таки є свої якісь особисті плани, мрії і потреби. І про це варто говорити.
Так, так, так.
Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадую, сьогоднішнім моїм співрозмовником був кам'янчанин, учасник російсько-української війни Олександр Барановський. Людина творча, людина працьовита. І чекайте на нові зустрічі. Далі буде.